Доброго дня, Савранська громада, мешканці Савранської громади. Сьогодні ми поговоримо про доступні ліки, в яких аптеках в Савранській громаді їх можна придбати. Значить, що це за програма? Ця програма діє з 2017 року. З 1 січня 2025 року, значить, ця програма і кількість ліків стає ще доступнішими. Значить, у переліку препарати для лікування серцево-судинних захворювань, мігрені, ревматоїдного артриту, ендокринних захворювань, очних хвороб. Уперше до переліку, значить, увійдуть ліки у формі крапель, мазей та препарати для дітей. Частина нових препаратів буде доступна вже з липня 2025 року. Усі аптеки до липня 2025 року зобов'язані приєднатися до програми, і це означає, що доступні ліки будуть у кожному куточку нашої країни. Значить, що треба зробити, щоб отримати безкоштовний електронний рецепт? Це, по-перше, звернутися до свого сімейного лікаря. Лікар випише електронний рецепт. І ви прямуєте в аптеку, де є позначка «Тут є доступні ліки». В нашій Савранській громаді по цій програмі працюють чотири аптеки. Перше – це «Бажаємо здоров'я». Друге – аптека 911, центральна аптека і аптека ФОП «Рибак». Так що цікавтеся у сімейного лікаря, чи є такі препарати в цій програмі. І якщо є, ви можете безкоштовно або з частиною доплати, значить, отримати їх в цих аптеках. От така аптека в Савранській громаді, яка називається «Бажаємо здоров'я». Зараз ми запитаємо, чи діє тут така програма «Доступні ліки».
Я знаю, це мені, ми з чоловіком.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в вашій аптеці «Бажаємо здоров'я» діє програма «Доступні ліки»? Так, звертаються у вас до люди з електронними рецептами? Ви можете от сказати, які препарати, хоча б коротко?
Це від давлення, гіпотензивні, це хронічні хвороби, цукровий діабет, гіпотензивні засоби, потім астматики, ну, діабетики.
Люди звертаються. Дякую.
Аптека ФОП «Рибак». Запитаємо зараз, чи діє така програма «Доступні ліки» в тій аптеці. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, програма «Доступні ліки», чи наші хворі от, до вас звертаються з електронними рецептами?
Так, звертаються. Ми відпускаємо ліки по програмі «Доступні ліки», які виписує сімейний лікар по всій Україні.
Ну, з 1 січня збільшився перелік.
З першого, навіть так, з 3 грудня 2024 року збільшився перелік медикаментів. Туди ввійшли деякі ліпразид, ну, лізиноприл з гідрохлортіазидом, ті, які часто п'ють.
Угу.
Також увійшли таблетки від мігрені, антимігрен можна також виписати. Також ще додались по ендокринології, там, де є левотироксини. Так, і там ще є так же само при аутоімунних і запальних захворюваннях також подобавлялися. Можна там преднізолон виписати, отаке, кому що треба, метотрексати, якщо треба. Тобто, в принципі, можна тільки зі згодою лікаря, і тільки лікар може їх виписати.
Тобто до вас хворий приходить з електронним рецептом, і ви по цьому рецепту даєте або безкоштовно ліки, або з частковою доплатою.
Доплатою, так, так.
Так? Також може до вас звернутися інша людина з іншою громадою, а теж з електронним рецептом, і ви теж маєте відпустити ці ліки.
Так. Так.
Так? І скільки років ви вже працюєте по цій програмі?
З 19-го року, як тільки почала працювати ця програма.
Да.
З квітня 19-го року.
Дякую вам за інформацію.